Ти кажеш про синдром меншовартості українців, при цьому стільки, скільки, да, цього гноблення нашого внутрішнього є в кожній з нас.
Зняти ось цю корону, в тебе <laughs> олімпійська медаль, але ім'я не працює після завершення кар'єри.
Я реально не вмію думати. Я просто роблю, і сюрприз-сюрприз, воно відгукується людям і залітає.
А мій блог, один з перших про балет, в нас не прийнято про це говорити.
Ти жінка, ти приїхала на фронт, ти приїхала, щоб знайти собі чоловіка.
Та це хворі люди. Нормальна людина, її не цікавить, якої вона зовнішності, якої вона статі.
І якось, як то кажуть, довбати цю скалу, щоб щось змінилося.